Сьогодні в програмі. В Україні майбутніх військових полісменів тренують канадські інструктори. Ремонтники Івано-Франківщини відновлюють автомобільну техніку для потреб АТО. Фінальні змагання Всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Джура» відбулись у Полтаві.
Закон про військову поліцію розглядався у Верховній Раді півроку тому. Наразі він не ухвалений і знаходиться на доопрацюванні. Однак військова служба правопорядку вже готує спеціалістів, які зможуть приступити до виконання обов'язків одразу після ухвалення закону. Тренують майбутніх військових полісменів канадські інструктори. Офіцери військової служби правопорядку вчать знешкоджувати зловмисників, знаходити докази, брати відбитки пальців та проби ДНК і робити зліпки протекторів. Фактично на місці злочину полісмен перетворюється у справжнього криміналіста. Він зобов'язаний бути у гумових рукавичках та марлевій пов'язці, аби не залишати на місці злочину слідів власних ДНК. Також в обов'язковому порядку він зобов'язаний фіксувати кожний свій крок у спеціальний блокнот.
Автомобіль з злочинцями, тобто в кількості 4 осіб, проник на базу військової частини, ну, військову частину з метою здійснення певної диверсії. Він протаранив ворота, автомобіль, злочинці залишили даний автомобіль, пробували пробратися у кімнату комунікації, тобто вузлу зв'язку.
За легендою навчання, план зловмисників зазнав краху, а тому вони були вимушені втікати. Полісмени тепер обстежують місце події, аби виявити сліди злочину.
Свідки опитали, і свідки нам казали, що є по цьому напрямку, де ми зараз знаходимося, три людини втікало. Ми її помітили, бачите, жовтою стрічкою. Є три способи, щоб дивитися тут цю територію. Це лінійний, зональний і хаотичний, тобі ж спіральний. На цій ділянці я пройшовся і побачив, обратив внимання під цим кустом і замітив, як ви бачите, я її помітив номером 10, там знаходиться ніж. Людина, яка втикала, вона його кинула. Ми його поміщаємо номером 10, як уліка, записуємо його, описуємо, фотографуємо спочатку, потім описуємо його, що це було, година, коли ми його знайшли.
В обов'язковому порядку всі уліки, які знаходяться на місці злочину, мають бути запаковані в такий от пакет. На ньому зазначається номер справи і номер уліки. Наразі ми вилучаємо знайдений криміналістом ніж. Обов'язково маємо користуватись рукавичками і спеціальним пінцетом, аби не залишити на предметі злочину своїх відбитків.
Потім ми вкладаємо ніж в пакунок, загортаємо його
Запаковуємо. Да. Просто да, загортаємо.
і заклеїмо спеціальною стрічкою.
І ставимо розпис.
Бандити дуже поспішали і залишили чимало відбитків, а також холодну зброю.
Проводимо ідентифікацію відбитків пальців на вікні, використовуючи спеціальний порошок, який дуже, дуже мілкий і при цьому треба використовувати маску. Наносимо на вікно, він ідентифікується, потім ми його позначаємо спеціальним стікером для того, щоб ідентифікувати його як окрему одиницю. Після цього ми наносимо спеціальну стрічку, з допомогою якої ми його знімаємо.
Полісмен зобов'язаний написати на склі номер справи, відбитка, а також дату і час. Виявляють сліди злочинців за допомогою небезпечного для органів дихання пилу, тож офіцер використовує захисну маску.
Ці 2 тижні присвячувались тренінгам щодо досудового розслідування. Він є дуже актуальним і нагальним. Чому? Тому що в вересні місяці ми думаємо, що Верховною Радою України буде прийнятий закон про внесення змін до чинного закону про військову службу правопорядку Збройних сил України, і нашій військовій службі правопорядку буде надано право проводити досудове слідство, оперативні розшукові заходи і інші додаткові завдання і функції.
Вже завершено підготовку 40 військовослужбовців. Спільний канадсько-український проект розрахований на 3 роки. За цей час кожен офіцер військової служби правопорядку має пройти таке навчання. Олексій Чубашев, Володимир Стройков, «Час Ч».
Ремонтники з Івано-Франківщини відновлюють автомобільну техніку для потреб бійців АТО. Більшість із цих машин роками зберігалися на складах військових частин. І ось тепер їм дають друге життя. На одному з місцевих підприємств ремонтують паливозаправники. На передову відправлять три таких.
В ході проведення шостої черги часткової мобілізації на Івано-Франківську область було визначено завдання щодо поставки техніки національної економіки у військове формування.
В обласному військкоматі зазначають, шукали виконавця довго. Більшість підприємств краю не мають необхідної бази, а то й просто відмовлялися братися за таку роботу. Адже машини, можна сказати, раритетні, віком у понад 40 років, тож мають багато несправностей.
Машини старі, 88-89 рік, всі резинотехнічні вироби, шланги, там, прокладки, все потріскало, треба буде міняти. З одного з КАМАЗів Підголовок блока вода тече, треба, значить, буде двигун розбирати, дивитися. Коли вже зробимо двигун, запустимо, ну, буде машина на ходу, тоді ми проїдемось, подивимося остальні агрегати, там коробку передач, редуктора, ну і тормоза, все повністю рульове, тоді вже будемо провіряти, коли вже машина буде рухатись.
Полагодити автомобілі обіцяють якомога оперативніше. Директор підприємства Василь Мельниченко зазначає, що це замовлення для колективу пріоритетне.
Для того, щоб в найкоротший термін цю техніку можна було поставити за місцем призначення, ми вирішили з колективом, що всі останні роботи ми відкладаємо. І я думаю, що в найближчий час, це буде десь до 10 днів, ця техніка зможе виїхати і працювати на благо нашої держави.
Вартість ремонтних робіт фахівці оцінили у кількасот тисяч гривень. Компенсувати цю суму зі своїх бюджетів мають виконавчі комітети Івано-Франківська та Калуша. Юлія Юськів, Олексій Мазурін, Яна Садовніченко, Час Ч.
У Полтаві відбулися фінальні змагання Всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Джура Сокіл». Цього разу в заході взяли участь шкільні команди з усіх областей України, а це близько 300 дітей-старшокласників. Організатори готувалися заздалегідь, придумали усе до дрібниць та залучили велику кількість інструкторів. Найбільшу ж допомогу надали військові зі 179-го об'єднаного навчально-тренувального центру військ зв'язку Збройних сил України.
Була домовленість, звернулися до нас розмістити і провести етап саме в Полтаві і в цьому військовому містечку. Ми це погодили, і на сьогоднішній день ми зробили все для того, щоб цей захід відбувся. Сьогодні сюди приїхало дуже багато дітей, близько 250. От. Ми забезпечуємо їх розміщення, покажемо дітям зразки зброї, зразки військової техніки, дамо можливість відчути, що таке полоса психологічної підготовки.
Побутові умови учасників змагань були максимум наближені до життя солдата в полі. Ночівля у палатках, польова кухня та нічна варта. Всі пересування у таборі лише строєм та з українською піснею. Проте це не злякало юних патріотів, а скоріше навпаки, додало азарту перед кожним новим випробуванням.
Дуже класно, козацька атмосфера, ночі дежуримо, це, ну, декому не нравиться, що дежурити ночі. Ну, інтересно, прапор охороняти, щоб не вкрасти. Ну, наші ні разу не вкрали прапора.
Серед учасників школярі з Донеччини, Луганщини та Криму. Останні, в силу обставин, організувалися за кілька днів до фіналу. Кримчани, які переселилися до Києва, пошили своїм дітям форму, зібрали кошти на поїздку та відправили їх до Полтави, щоб довести, що Крим – це Україна.
Каждый ребенок, который сегодня представляет команду «Соколы Крыма», это настоящий патриот, это воспитанник патриотов, потому что, ну, сами понимаете, только патриот может бросить свою малую родину, все нажитое, все имущество, дом, работу и перебраться буквально без ничего, перебраться на Украину, чтобы не лишиться большой <laughs> нашей родины, не лишиться Украины.
В програмі змагань близько 30 конкурсів та випробувань. Серед них тактична медицина, евакуація поранених, смуга перешкод, рукопашний бій. Військові інструктори та волонтери організували показові виступи розвідників, ознайомили дітей з сучасними засобами зв'язку, які є на озброєнні української армії та використовуються в зоні бойових дій на Донбасі. Також бійці продемонстрували джурам стрілецьку зброю та амуніцію вітчизняного війська. На вогневих рубежах школярі старанно виконували усі команди наставників, а від стрільби з автомата у хлопців та дівчат аж дух перехопило.
Надзвичайно яскраві враження, вперше в житті попробували, запам'ятається ще надовго.
Дуже сильна віддача. Перший раз навіть пісок в очі попав. Навіть не думав, що буде такий результат. Перший раз і вистрілив 10 з 11.
Практично кожну шкільну команду нагородили грамотами та подарунками, а діти з незабутніми враженнями повернулися додому.
Змагання завершились, переможців нагородили, учні задоволені. Проте найголовніше, що усі учасники джури зрозуміли, що військово-патріотичний рух в Україні відроджується.
Віктор Ануфрієв, Олександр Штупун, Час Ч.